Війна не чекає. Вона вже випалює українську землю. Та зі згарища війни Росії проти України на обпалених крилах відлітають герої. Домовини, огорнуті бойовими, синьо-жовтими, червоно-чорними прапорами, день за днем повертаються до громад. 706 днів Прилуки сподівалися, що зниклий безвісти Сергій Назарук повернеться живим до громади. Один рік, 11 місяців та 5 днів він був між небом і землею. Та звістка «загинув» з жалем огорнула місто, мов осіннім туманом. 11 листопада Прилуки прощаються з героєм.
На нього можна було покластися в будь-якій справі. От він відчував на собі велику відповідальність за свою бабусю, за дідуся, тому що він виріс з ними. Вони опікувалися одне одним, вони берегли його, а він їх. От. І що можна ще про нього сказати? Це був дуже добрий такий учень, який завжди приходив на допомогу. І дуже жаль, що свічка так передчасно згасла.
Такими словами Сергія Назарука згадує класна керівниця у 10-11 класі. Опікувалася дітьми у школі номер 4. Пізніше перейшли на навчання у школу номер 7.
З Сергієм я, поки він працював, ми з ним періодично бачилися, тому що його шлях на роботу проходив по Київській вулиці недалеко від мого будинку. Ми з ним періодично зустрічалися, він завжди вітався, розповідав, як у нього справи, завжди розпитував мене, тим паче, що мої діти виросли з цим класом. Вони їх знали з маличку, він завжди питав, як Антон, як Назар. От. І коли він прийшов до нас, його сприйняли добре в класі, тому що, ну, я говорю, в цій людині не було ні злості, ні якоїсь недоброзичливості взагалі. Взагалі. Це був добрий, відповідальний учень і, ну, тільки гарні слова.
Домовина сиротіє, бо ж дідусь та бабуся, які і виховували майбутнього героя, давно померли. Особисте життя не склалося. Тож Сергій Назарук жив, боровся до останнього за кожного з нас. Прощається громада, трудовий колектив підприємства «Білкозин». Саме тут Сергій Володимирович працював до того, як добровільно піти на фронт.
То знала його в усіх сферах майже життя. Ще й колега мій. Працював він на заводі «Білкозин», я теж там працюю, знала його в роботі, в навчанні, тобто дуже добре його знала. Дуже близький він нам був. <clears throat> Справа в тому, що він взагалі ріс сам, в нього ніколи не було близьких поряд. Ми його все час підтримували і в школі, і в групі, і на роботі. Коли він влаштувався, ми йому теж спочатку, поки він заробить свою заробітну плату, допомагали <clears throat> трохи.
Ну, тобто він дуже нам близький.
Тож і проводжати в останню путь боляче, ніби рідного. Сергій Назарук з перших кроків на відмінно склав екзамен під назвою «Життя», бо згадують героя тільки добрими словами.
Він був дуже добрим. В його очах завжди, очі його завжди світилися добром. Був дуже відповідальний в роботі, в навчанні, ну, завжди спокійний, тихенький. Ну, дуже позитивна людина.
Біль, розпач, жаль. У війні з рашистами Прилуки втрачають найцінніше – тих, хто взяв зброю до рук, своїх захисників. Понад 100 героїв стали небесним щитом для громади.
Сьогодні небо плаче, адже ми знову проводжуємо останнім земним шляхом нашого прилучанина, нашого знайомого, нашого друга Сергія. Понад 2 роки вже він вважався зниклим безвісті, і пам'ятаю, як в грудні місяці 23-го року ми дізналися, що Сергій не виходить на зв'язок. Ми вірили і молилися, що він живий. Можливо, в полоні, але все-таки живий. І напередодні надійшла сумна звістка в наше місто про те, що все-таки ідентифікували тіло нашого героя. І він вчора повернувся додому в свої рідні Прилуки. В свої рідні Прилуки, які він любив всім серцем, любив людей. Він віддав частину свого життя, працюючи на благо нашого міста. Пам'ятаю, коли формували добровольче формування територіальної громади, Сергій один із перших, хто прийшов на збори і проявляв велике бажання то йти захищати рідну землю, рідну країну. Він став справжнім чоловіком, справжнім воїном, справжнім нашим героєм. Герої не вмирають. Пам'ять про нашого Сергія буде жити вічно в наших серцях.
На прощання з героєм прийшла і жителька села Замістя Ольга. Майже рік вона чекає сина. Ходила на мирні акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Каже, Сергій не мав рідних, тож його світлину тоді тримала у руках громадська діячка Ольга Костюк.
Вона всю дорогу ходила на акції з нами, кругом їздила, кругом добивалася, кругом шукали, так як і ми, так і вона, кругом усе.
11 листопада, мов із рідним героєм, прощається Ольга Костюк. Громада чекала Сергія, та, на жаль, він повернувся на щиті.
Кажуть, коли йде дощ і ховають людину, Це людина виняткової чесності, безгрішності. І, до речі, таким Сергій і був. От всі тут присутні, ви можете сказати, що у Сергія були вороги. У нього цих ворогів ніколи не було. Це людина світла, чесна. От саме про такого, як Сергій, можна сказати, що це дійсно світ і світла людина. Я пам'ятаю, як він приїжджав на дуже короткий час, на 2-3 дні його відпускали, з яким він захватом розповідав про свою службу. Він стільки розказував, як проходить служба, які в нього побратими.
Коли останній раз його зустріла перед останньою його відпусткою, він йшов через дорогу з валянками, які купив <laughs> самостійно. І я його зустріла, кажу: "Сережа, ну як ти там, що ти, не переживайте, ми переможемо, ми вас захищаємо, не хвилюйтесь". І такий прям на позитиві, от дійсно така людина, ну, і відчувалася дійсно якась підтримка.
З такою вірою герой прожив усе життя. Завжди казав: Україна була, є і буде.
В Україні все буде добре, бо зараз багато людей, не чекаючи подарунків з небес, інтенсивно працюють над покращенням життя в країні і загальної економічної ситуації, а деякі зі зброєю в руках відстоюють свободу і територіальну цілісність України на Сході. І взагалі майбутнє обіцяє бути світлим, бо все ж таки молодь вірить у це і вибирає кращі шляхи у житті.
І Сергій Назарук обрав свій шлях, шлях захисника. Кров'ю і потом, життями, записаними у вічну книгу пам'яті. Це ціна, яку ми сплачуємо щосекунди, щохвилини, щодня. Сергію Назаруку навіки 35. Через 2 роки після загибелі герой іде в останню земну путь.